Всім привіт! Сьогодні я розповім вам про композиторів, які пишуть музику для дітей. Це особливі композитори, адже вони зуміли в невеликих і простих музичних творах відобразити весь світ дитячих думок і образів. Музика є важливою частиною розвитку дитини, а талановиті українські композитори створюють чарівні мелодії, які допомагають малечі відкривати світ музики. То хто ж писав музику? Давайте по порядку. Микола Лисенко – класик української музики, автор численних дитячих пісень та опер. Великої уваги він надавав справі збирання та вивчення народних пісень. Микола Лисенко першим в Україні створив опери, які розраховані не тільки на дитячу аудиторію, а й безпосередньо участь у них самих дітей. В його операх «Пан Коцький», «Коза Дереза», «Зима і весна», побудованих на сюжетах українських народних казок і на народних пісенних мелодіях, яскраво втілені ідейно-естетичні принципи та методи виховання дітей. Микола Леонтович – український композитор, автор всесвітньо відомого «Щедрика». Микола Дмитрович Леонтович мав великий досвід педагогічної роботи з організації різноманітних хорів, навчання грі на музичних інструментах тощо. Микола Леонтович викладав з тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року на курсах з дошкільного виховання, займався громадською та просвітницькою роботою. Кирило Стеценко. Він наголошував, що система музичного виховання повинна охоплювати всіх дітей як шкільного, так і дошкільного віку. Велике значення у вихованні особистості Кирило Стеценко надавав українському музичному фольклору, зокрема дитячим іграм, колядкам, щедрівкам, пісням з рухами. Михайло Гайворонський – український композитор, учасник національно-визвольного руху, писав обробки українських народних пісень, а також твори, написані під впливом українського музичного фольклору. Автор співанника для дітей дошкільного та шкільного віку. Яків Степовий займався активною громадською діяльністю, питаннями музично-естетичного виховання дітей і молоді, музичного просвітництва, справою розгортання самодіяльності з метою підвищення рівня музичної культури населення. Він був автором і упорядником багатьох музичних творів для дітей дошкільного і молодшого шкільного віку, серед яких усім нам відомий збірник «Проліски». Левко Ревуцький – український композитор, педагог, музичний і громадський діяч, автор дитячих опер та хорових творів. Найвідомішим його твором для дітей є збірка «Сонечко» для голосу та фортепіано.
Мирослав Скорик – відомий композитор, який створив багато творів для дитячих хорів та ансамблів. Він є автором музики до мультфільмів, найвідоміших з яких є «Лис Микита». Віктор Косенко – композитор, який писав чудові дитячі п'єси для фортепіано, які зібрані у цикл двадцять чотири п'єси для фортепіано. Його музика образна, збагачена багатьма засобами музичної виразності. Ірина Кириліна – авторка численних дитячих вокальних та інструментальних творів, авторка двох збірок пісень для дітей. Її пісеньку та «Засмутилось кошеня» наспівують усі діти. Леся Дичко – композиторка, відома своїми творами для дитячих хорів та вокальних ансамблів. Композитор приділяє постійну увагу творчості для маленьких музикантів і слухачів. Жанна і Левко Колодуби – яскраві та образні композитори, творчість яких створює колоритні музичні картини. Серед творів – музична абетка, музика до мультфільму «Каченя Тім», обробки пісень народів світу для дітей, цикл фортепіанних п'єс «Весняні враження», дитячий альбом. Микола Сільванський. Більшість творів композитор написав для дітей. Твори Сільванського часто брали до постановки колективи, що обслуговували дитячу аудиторію. Серед найвідоміших творів симфонічна казка «Івасик Телесик» та дитячий балет «Іван Добрий Молодець». Аркадій Філіпенко написав понад п'ятсот дитячих творів, серед яких «Золотий фонд дошкільного і шкільного репертуару», автор дитячої опери «У зеленому саду», автор підручників зі співів для середньої школи. Людмила Шукайло. Значне місце в її творчості посідає музика для дітей. В її доробку альбом фортепіанної музики, дитячий альбом для скрипки та інші яскраві дитячі твори. Євгенія Дзюба. Сучасна, молода, талановита композиторка, навіть і технічні етюди якої зачаровують та переносять виконавця і слухача у чарівний світ образності. Тетяна Афанасенко – яскрава композиторка та аранжувальниця, в творчому доробку якої можна віднайти фортепіанні твори на будь-який вік, рівень та темперамент.
Олена Соловйова – сучасна українська композиторка, авторка музики для дітей в різноманітних жанрах і стилях, а також для багатьох інструментів. Її музику виконують діти різного віку. Янна Бобалік – відомий композитор Прикарпаття, член Національної ліги українських композиторів. Її оригінальні композиції з багатим образним світом та мелодичною відвертістю, в яких виявляється яскрава художня особистість автора. Микола Ведмедеря – автор великої кількості дитячих пісень. Ведмедеря є автором понад тридцяти книжок, у яких опубліковані його пісні. Серед його збірок можна виділити такі, як «Ми, браття українці», «Шкільний пісенний календар», «Мій рідний край» – збірник пісень для дітей та «Пісенне джерело» – збірник пісень для дітей. Алла Мігай – українська телеведуча, тележурналістка, казкарка, композиторка, авторка понад чотириста музичних казок для дітей різного віку, а також близько вісімсот пісень для дитячої й дорослої аудиторії, серед яких чимало популярних. Наталія Май – українська співачка, авторка пісень та заслужена артистка України. Відома своїми творами для дітей, серед яких багато відомих пісень. «Перший дзвоник» та «Кап-кап» стали улюбленими піснями малечі. В українській музичній культурі є ще багато композиторів, які пишуть музику для дітей, створюючи нові цікаві образи та сюжети. Але найголовніше, своїм мистецтвом вони дарують радість дітям.